Шановні <clears throat> учасники селянського віча, шановні гості, хотілося від всіх нас ще раз вам подякувати за те, що ви приїхали на таку важку розмову щодо існування села, аграрного сектора, життя простого селянина. Колиска української нації, українське село. Недарма багато поетів, письменників, політиків, економістів застерігали владу: не буде села, не буде України. І не даремно, адже це джерело традицій, це джерело пам'яті, мови, культури, духовності. Хіба ми з вами сліпі і не бачимо, як агрохолдинги концентрують великі масиви земель? Хіба ми не бачимо, хто отримує державну підтримку? Хіба ми з вами не бачимо, як будуються великі інтегровані компанії? Вам розповідали, як ми боролися за продовження мораторію. Вам розповідали, що аграрно-зернові партії реєструють закони про продаж в обхід мораторію. В яку країну ми хочемо передати дітям? Країну з кордонами, без землі, без доступу до річок і водойм, без стратегічних підприємств, без доступу до моря. Ми завжди будемо найманою силою у цих людей. В селі живе і працює, точніше працює, 4,5 мільйони одноосібних господарств. І я певен, частина з них може виробляти товарну продукцію. Але вони сьогодні самозайняті, без надії на пенсію. Здають молоко за копійчані ціни, продають посередникам м'ясо в живій вазі, фрукти, овочі та інші нишові культури. Знаєте, великий економіст XVIII століття чітко сказав, Франсуа Кене, француз, 3/5 прибутку будь-якої країни має йти в землю, в її родюче сільське господарство. І саме вона, земля, первинна ланка природньої піраміди, має забезпечити людину всім необхідним. Я був свідок розповіді одного міністра аграрної політики України, який розповів, як в Берліні їхній міністр приїхала на зустріч з фермерами на роликах і зробила дуже палку промову. Вона прямо закликала їх відмовитись від хімічних і інших неорганічних добрив. І на це обурення в залі вона чітко сказала: ми, німці, ми зробили найперевершеніший автомобіль. І ми, німці, зможемо зробити найчисту екологічно органічну продукцію і доставити до кожного столу. І це припало бум після цих слів в Німеччині в 2000-х роках. І у нас є такі господарства на Полтавщині, які вже 30 років Відмовились від пестицидів, гербіцидів, займаються органічним землеробством. Там техніка виїжджає на поле два рази, щоб посіяти і зібрати врожай. Це господарство називається агроекологія. І очолює його Антонець Семен Свиридонович. Хотілося дуже багато розповісти. Тут сидять ректори, вони чітко знають, який рівень сьогодні, на який рівень здають сьогодні сільські учні ЗНО. Від дотягують до середнього по всій країні. Але перед тим, як зачитати декларацію, скажу вам відверто. Батьківщина жодного разу не зрадила село. І це видно по нашим голосуванням. Ми не голосували за зміни до Податкового кодексу, який забрав всі пільги від наших аграріїв. Ми не голосували за бюджет 2015 року і 2016 років, де в тому числі забирались базові податки з села. Хочу підкреслити, ми єдина фракція, яка не голосувала. Всі інші здались або просто домовились. Дозвольте зачитати вам резолюцію Всеукраїнського аграрного віча. Гордість неньки України – її селянство, яке живе на цій землі тисячу років. За цей час наші предки пережили тут багато біди: війни, кріпацтва, голодомор, хвороби і свавілля. Тут є слід кожного з попередніх поколінь, як і наше. Українське село вистояло і збереглося в усі важкі часи. Сьогодні ми теж вистоїмо. Українське селянство за багатосторічну історію зробило величезний внесок у соціально-економічний розвиток країни, де основа нашого буття – надія для майбутніх поколінь. Українське село – це не тільки колиска нашої історії, наших традицій, культури, мови, духовності, а ще й майбутнє наше і наших дітей. Весь наш сьогоднішній добробут і наш поступ у завтра передусім залежить від українського селянина-трударя. Перед нами стоїть завдання зберегти українське село, родючість нашої землі. Знову наш селянин змушений брати власну долю, а відтак і майбутнє України у свої натружені руки. Цією резолюцією ми проголошуємо основні принципи існування та захисту українського села. І нехай відтепер залишається справою влади погоджуватися з цими принципами чи знову і знову знищувати душу українця. Принципи політики розвитку українського села. Перше. Формування селянина-господаря, розвиток сімейно-фермерського укладу господарювання. Друге. Збереження і розвиток поселенської мережі.
Земля не товар, впровадження прозорих земельно-орендних відносин, ефективне землекористування, захист прав власників паїв. І це є пункти, які також забезпечать антирейдерську політику. Державна підтримка дрібних товаровиробників і поглибленої переробки, відшкодування відсотків на аграрні кредитні програми, стале оподаткування, єдиний податок з одного гектару, підвищення рівня оплати праці в аграрно-промисловому комплексі, децентралізація податків і зборів на рівень громад, якісні освітні і медичні послуги, розвиток сільської інфраструктури, соціально-інженерних мереж. Ми, громадяни України, чия діяльність і життя нерозривно зв'язані з українським народом, закликаємо припинити знущатися і наживатися на терпінні і важкій праці хлібороба-селянина. Реалізація наведених принципів, спільна системна праця над їх розвитком стане запорукою майбутнього українського села, а відтак і майбутнього для наших нащадків. Слава Україні!
Героям слава!